Доброго дня! Як я і передбачав, за наказом Трампа були здійснені лише одноразові атаки на ключові об'єкти іранської ядерної програми. Важко повірити, що сам 47-й президент Сполучених Штатів Америки може стверджувати, що він переконаний в тому, що цього вистачить. Звичайно, ні. Але він більше схильний думати, що воля іранського режиму зломлена і наразі більше не треба буде застосовувати силової політики для того, щоб змусити тегеранських аятол остаточно і безповоротно відмовитись від своїх ядерних амбіцій. Неймовірна і смертельна, смертельно небезпечна наївність, якщо це так. А якщо Трамп розуміє, що він робить, тоді це все ще більш є небезпечним. Пауза вже затягнулася. Наразі вже зараз доволі важко пригадати той день, хоча він був лише 2 тижні тому, коли Трамп змусив ізраїльтян не відповідати на удар іранських військ по території Ізраїлю після вступу в дію так званого перемир'я. Пройшло лише 2 тижні. Буквально відчувається ця зловісна порожнеча, що навіть немає жодних натяків на те, що можуть бути якісь контакти, як мінімум між американськими і іранськими офіційними особами для того, щоб поновити ті переговори, які і призвели до фактичної зупинки за наказом Трампа таких необхідних дій, а саме до повного знищення ключових ядерних об'єктів Ірану та, головне, знищення самого режиму, заради існування якої і відбувається розвиток іранської ядерної програми. Ні. Трамп остаточно, в всякому випадку, на нинішньому етапі поховав навіть саму ідею зміни режиму. А Ізраїль дійсно знову віднайшов себе у вкрай і вкрай скрутному становищі. Трамп заборонив надавати удару відповідь після того, як те так зване перемир'я було зірвано, для того, щоб задовольнити власні персональні амбіції американського президента. І просто можна зараз відчути, що фактично мало чого змінилося. Вісь зла майже не ушкоджена, тому що ключові елементи іранської ядерної програми, згідно різних джерел інформації, згідно тієї інформації, яка все ж таки стала публічною після закритих слухань у обидвох палатах американського конгресу, надають змоги все ж таки стверджувати, що вирішальні елементи для того, щоб Іран знову повернувся на шлях утворення атомної бомби, вони залишились неушкодженими. Трамп цього визнавати не хоче. Бо це, по-перше, буде свідчити про черговий провал його стратегії, хоча, я переконаний, жодної стратегії у нього, а також у його антуражу по відношенню до Ірану, а тим більше до того, як діяти в ареалі Широкого Близького Сходу, точно не існує. А по-друге, це буквально може вбити його буквально маніакальну ідею отримати Нобелівську премію. Він каже, але ж Обама, не зробивши нічого, і це правда, тільки но вступивши на посаду президента Сполучених Штатів Америки, миттєво отримав Нобелівську премію, а я вже другий термін перебуваю на посаді президента США, і немов би я зробив дуже багато, а мені відмовляють в цьому.
Це вкрай і вкрай небезпечно. І ми це бачимо повсюди. Наразі знову після 2 тижнів припинення, так званого припинення війни між Ізраїлем, Сполученими Штатами Америки і Іраном, Трамп викликав до себе ізраїльського прем'єра. І одночасно була надана команда поновити переговори з Хамасом. Тут ще більш і більш гидко. Трамп зрозумів, якщо він не отримав Нобелівську премію в його боротьбі в лапках з іранським режимом, тоді треба зосередитись на тому, щоб змусити Хамас капітулювати. Вони хочуть це зробити, тобто Трамп і його оточення, вже третій раз. А насправді відбувалось те, про що я писав і казав два рази. Насправді відбулася капітуляція двічі не Хамасу і Хізбалли, а, на жаль, виключно Ізраїлю. І після кожного того перемир'я, яке було силоміць накинуто на ізраїльський уряд і на особисто ізраїльського прем'єра, після того бойові дії поновлювались і не було зрозуміло, як їх зупинити знову. Фактично всі вже забули про долю заручників. І ті дані, які виходять на поверхню, свідчать про те, що з тієї величезної кількості заручників, які ще залишились в руках Хамасу, скоріше за все, дуже і дуже, скоріше за все, буквально два десятки людей залишились живими. Всі інші були або вбиті, або померли. Обставини абсолютно незрозумілі. А Трамп б'ється, проливаючи крокодилячі сльози над долею тих вкрай-вкрай обмеженої кількості людей, які залишились у руках Хамасу, забуваючи про головну стратегічну картину.
Сьогодні, 7 липня 2025 року, Бібі знову, точно за наказом Трампа, прибув до Вашингтону. І за день до того були поновлені так звані перемовини непрямі. Знову в Катарі між представниками ізраїльського уряду і представниками Хамас за посередництва Єгипту та Катару. Знову таки в пресу просочувались і продовжують просочуватись деталі нового плану, будемо казати, плану Трампа Віткофа. І буквально сьогодні вже стало відомо, що деякі ключові елементи цього плану були змінені на користь Хамас. Не мов би хтось мог би очікувати на щось інше, а тиск на Нетаньяху буде величезний для того, щоб він погодився. Погодився фактично знову вже на третю капітуляцію. І надати черговий шанс на якесь замирення з терористами з Хамас. Звичайно, нічого з цього не буде. Коли втрачаються ключові орієнтири, коли йде розмін на мінімальному. Абсолютно зрозуміло, чергове приниження Ізраїлю і, скоріш за все, майже точно в майбутньому, невідомо, в недалекому або в трохи віддаленому, нова кров на Близькому Сході і абсолютно зрозуміло, нова кров ізраїльтян. Так воно буде. Незалежно від того, чи вдасться Трампу все ж таки знову зламати політичну волю ізраїльського прем'єра. Зрозуміло, що уряд Ізраїлю і особисто Нетаньяху будуть робити все максимально можливе, що вони можуть, аби не допустити чергового найгіршого. Хоча вікно маневрів дуже-дуже звужено. Всі побачили, що без вирішальної військової допомоги з боку США Ізраїль може досягнути лише відповідних, але не вирішальних цілей. В першу чергу мова йде проти війни проти Ірану. Тут уже немає жодних сумнівів.
Реальність полягає в тому, що Нетаньяху буде перебувати в Вашингтоні цілих 4 доби. Абсолютно зрозуміло, чому так робиться. Взагалі важко уявити, невже Ізраїль вже завершив свої війни проти Хамасу, проти залишків Хізбалли і, звичайно, проти Ірану. Звичайно, ні. Але наказ від Трампу майже точно був наступний. Бібі, ти будеш знаходитись в Вашингтоні, а також під суворим моїм контролем стільки, скільки необхідно, до того моменту, поки ти не погодишся на угоду з Хамасом. Це є страшна реальність. І знову ж таки, страшна реальність полягає в тому, що у Нетаньяху фактично немає іншого виходу. Так, він надіслав до Катару делегацію, яка не має повноважень ухвалювати вирішальні рішення. Але цю делегацію можна змінити майже миттєво. Так, він буде йти на компроміси. Та де та межа тих компромісів, за якою знову кров, коли у тебе за спиною Трамп, який вимагає фактично третьої капітуляції? Страшна дилема. А головне, про Іран, так, вони будуть розмовляти, але я переконаний, що рішень не буде прийнято. Звичайно, Нетаньяху може просити Трампа про наступне. Я погоджуюсь на це 60-денне перемир'я з Хамасом, яке фактично я приймаю як капітуляцію, чергову капітуляцію, але ви, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, знову проводите політику максимального тиску або після деякого періоду поновлюємо бойові дії для знищення іранського режиму. На цю угоду Трамп точно не піде. І що робити тоді Ізраїлю? Питання вже не в Ізраїлі. Питання вже точно полягає не в Ізраїлі. Не дарма Іранці миттєво погодились на пропозицію Путіна, який знайшов момент, дуже влучний момент, щоб зупинити Ізраїль. І Трамп був задоволений, тому що він наказав Ізраїлю зупинитись, фактично виконавши наказ з Кремля, тим самим фактично врятувавши режим Аятоли. Не більше, не менше. Саме це реальність. Тому, чому я сказав, що поведінка вісі зла після 12-денної війни Ізраїлю, Сполучених Штатів проти Ірану фактично не змінилась. Більше того, однозначно, досягнувши того так званого хиткого, абсолютно хиткого перемир'я між Ізраїлем, США і Іраном, що відбулося? Відбулося те, що ми бачимо тут, у нас в Україні. Надзвичайне посилення дії Кремля на полі битви в Україні. Це правила силової політики. Та ми забули, хоча чому забули? Абсолютно було зрозуміло, що всі ці умови так званого зрадницького перемир'я з Іраном, вони були узгоджені з китайськими комуністами. Просто пригадайте безпрецедентні заяви вищого китайського керівництва, окрім китайського диктатора Сі, по відношенню до дій Ізраїля проти Ірану. Тобто проти третього за важливістю члена сучасної вісі зла. І Пекін не міг не залишитись осторонь. Він вступив в дію. Тому трапилась ще одна надзвичайна ваги помилка Трампа. Він не зрозумів, що Сі і офіційний Пекін вступили в дію. Коли він це зрозуміє, важко сказати. Згідно різних джерел, я казав це в двох своїх минулих репортажах, Для поновлення, повного поновлення іранської ядерної програми знадобиться приблизно декілька місяців, напевно, не більше, ніж півроку. І саме тоді, можливо, трапиться нове поновлення війни. Можливо. В всякому випадку, логіка силових дій не буде залишати, напевно, іншого вибору для Ізраїля. Але як себе буде почувати нинішній ізраїльський уряд після того, як все ж таки він буде змушений підписати капітуляцію, фактично капітуляцію, а не перемир'я з Хамасом? Як буде розвиватися ситуація всередині Ізраїля? Питання, на які зараз вкрай і вкрай важко відповісти. І ми не знаємо, яка буде ситуація всередині Сполучених Штатів Америки, тому що через півроку Сполучені Штати увійдуть в режим нової виборчої лихоманки, яка буде надзвичайно, надзвичайно важкою і надзвичайно, і надзвичайно брутальною. В цьому нема ніяких сумнівів. Ніяких сумнівів в цьому немає. На тлі провалів Трампа в зовнішній оборонній і безпековій політиці всюди. В Європі, тобто тут в Україні, на Близькому Сході, і однозначно насувається щось страшне в Тихоокеанському регіоні, а скоріше за все, навколо Тайваню. Ми повинні всі не забути. Зустріч між ключовими гравцями сучасної вісі зла, між Сі та Путіним, призначена на початок вересня. До того моменту Путін повинен максимально досягти успіхів тут, в Україні, для того, щоб, можливо, Трамп йому оголосить, що він наблизився до тієї межі, за якою він просто змушений буде віддати наказ китайській армії на початок війни проти Тайваню. Часу у Сі залишилось вже зовсім і зовсім небагато. Менше 2 років. За нинішньої геостратегічної динаміки це майже ніщо. Хоча, як ми бачимо, буквально за 2 тижні, наприклад, за ці 12 днів війни Ізраїль і США проти Ірану, ми всі перебуваємо в абсолютно іншому геополітичному середовищі. Хоча баланс сил фактично, на жаль, не змінився. Я переконаний, що Нетаньяху це відчуває. Трамп цього не відчуває. Саме в цьому закладена величезна, фундаментальна небезпека. Таким чином, сьогодні ввечері буде перша зустріч Трампа з Бібі. Це буде вкрай важка розмова. Важко передбачити її результати. Про що я можу майже точно сказати? Що дозволу на подальші бойові дії проти Ірану з боку Трампа точно не буде. Трамп буде вимагати максимального припинення бойових дій всюди на широкому Близькому Сході, які виходять з Цахалу. Це точно. А за Нетаньяху нікого немає. Це теж реальність. Тому ця порожнеча, яка відчувається після зупинки війни проти Ірану, вона розповсюджується все більше і більше і накриває широкий Близький Схід. Ця порожнеча вже заповнюється. Зараз єменські хусити почали дії, а єдине, що поки що не забороняв Трамп, це Ізраїлю відповідати на дії хуситів. Хоча я не виключаю, що ця заборона може послідувати після того, як Нетаньяху покине Вашингтон через лише 4 дні, або, сказати, довгі 4 доби, після яких ми знову таки будемо перебувати в абсолютно іншій геостратегічній обстановці. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал. Бажаю вам всім успіхів, витримки, віри в Збройні Сили України. Всього найкращого вам і до побачення.